Вітаю, ви на телеканалі ВІТА, і це програма «Наші герої», якої наближають нашу перемогу. І сьогодні хочемо познайомити вас з дівчиною, яка об'єднала Піщанську громаду в креативному волонтерстві. Як може ваша любов до солоденького наблизити нашу перемогу, поговоримо з Ольгою Царьовою, засновницею проєкту «Тірамісу для ЗСУ».
Ольга Царьова, громадська діячка, волонтерка, об'єднала Піщанську територіальну громаду в креативному волонтерстві. З початку повномасштабної війни люди готували десерти, продавали їх на благодійному ярмарку під назвою «Тірамісу для ЗСУ». А за виручені кошти купували необхідне спорядження, техніку та автівки нашим захисникам. За час активного волонтерства в громаді створили благодійний фонд «Піщанські люди», якому довіряють як військові, так і цивільні.
Вітаю, пані Ольго.
Вітаю вас.
Дякуємо, що приїхали до нас здалеку. Впевнені, що не даремно, бо хочемо дуже почути, як ви реалізували такий масштабний волонтерський проєкт, залучили багато людей. Тірамісу для ЗСУ. Що це за проєкт і що стало поштовхом для його реалізації? Що це за перший торт, який був рецепт, який от ви продали і використали кошти для наших Збройних сил?
Кожен хотів би знати цей рецепт, але не кожному <laughs> я його розкажу. Насправді, це був мій фірмовий Наполеон, і він всім дуже подобається. Рецепт не даю, зразу кажу.
Це ще бабуся, напевно.
Ні.
<laughs> Бо в мене бабуся також готувала Наполеон, теж мій улюблений торт. Так що тут ми з вами зійшлися, за цей лот я би віддала би чимало коштів. А скільки, власне, за той перший торт віддали коштів, які витратили потім для Збройних сил?
В мене було два Наполеони, один медовик, і це було 2700 гривень. Я це назавжди запам'ятаю, тому що це була моя перша продажа взагалі. Я ніколи не пекла торт за гроші. Це було 2700, і це були кошти на тепловізор. <clears throat>
Що стало поштовхом для того, щоб продати, приготувати спочатку торт, а потім його продати?
Насправді, як і кожен відповідальний українець, який хоче допомогти своїй країні і собі, захистити себе ж, робимо те, що в нас найкраще виходить. І коли я почала волонтерити, звичайно, дуже швидко зіштовхнулася з проблемою нестачі коштів. Тобто хлопцям потрібна допомога, а волонтерам потрібні кошти для того, щоб допомогти хлопцям. І була дуже важлива покупка – тепловізор. Машина тоді на передову їздила дуже рідко, потрібен був час, щоб зібрати кошти на тепловізор. І ось вже скоро поїздка на схід, тому не хватало там, буквально невеличкої суми грошей. Я спекла торт, зробила кілька сторіс, Про що виклала в соцмережі, що я виходжу на ярмарку. Стала в магазині свого колеги-волонтера на майданчику біля його магазина і продала там 3 торти дуже швидко.
Ви шматочками продавали чи цілий?
Я нарізала шматочками, але прийшла одна піщанська людина з донькою, ми називаємо один одного піщанські люди, і купила в мене цілий торт. Але ми його знов реалізували тут же і продали. Тобто 3 торти, насправді ми продали тоді 4, один торт ми продали двічі. Це було 2700.
Справжні піщанські люди, які продають один торт двічі, залучають всю свою майстерність і креативність тим, щоб наближати нашу перемогу.
Так.
Розкажіть, будь ласка, що це за бренд «Піщанська людина»? Ви сьогодні носите у себе на кофтині і поряд сердечко. Що собою являє піщанська людина?
Так, ми дуже хочемо правильно його самі для себе розтлумачити, але насправді піщанська людина – це просто людина, яка родилася або проживала якийсь хоча б період, певний період часу в нашій місцевості. Ми всі схожі, ми всі знайомі, майже всі, і ми всі є піщанські люди. І ось цей бренд народився. Саме от я, до речі, недаремно запросила дівчат, тому що навіть зараз Юля не підозрює, що вона, в принципі, дала назву нашому благодійному фонду «Піщанські люди».
Розкриваємо всі секрети. У нас тут поряд є дві прекрасних дівчинки, близнючки.
Так.
Саме вони стали ініціаторками назви «Піщанська людина». А нині ви маєте цілу колекцію речей. У вас і футболки з брендом «Тірамісу» для ЗСУ, і сьогодні кофтинки. Хто створює для вас таку модернізовану людину, яка вже сьогодні в цьому в сучасному і сучасні проекти ви долучаєте?
Насправді ми створюємо це все за допомогою наших друзів, тому що для того, щоб піщанські люди любили себе і любили свій рідний край, ну, це десь частково потрібно, щоб було дійсно брендом. Так? І коли ми почали шукати гроші, реалізовувати проєкт «Піщанське тірамісу для ЗСУ», у нас все починається з слова «піщанське», <laughs> щоб нікого не з'являлося запитання, звідки це. Ми шукали людей піщанських, які талановиті в будь-яких сферах. Наприклад, логотипи, ми дізналися, розробляє одна дизайнерка з нашої піщанки, яка працює в Німеччині. Ми до неї постукали, вона виготовила нам логотип. Моє дівоче прізвище Шегида. Мене всю мою сім'ю, ну, маму, бабусю назвали Шегидиха.
А навіщо себе ідентифікувати?
А це було не справа була не в ідентифікації, а справа була в тому, щоб підчеркувати ті фішки, які в нас є в регіоні. Тобто, якщо в нас так називають, то мені здається, що це прикольно. Ми хотіли, щоб наші люди закохувалися в свій рідний край і підчеркували Ну, ці такі маленькі деталі. Тому ми підписали себе так, як на нас говорять в Піщанці. Ну, все.
Сьогодні дійсно ми повертаємося до джерел своїх, хочемо, щоб нас ідентифікували, визначали як справжніх українців, які мають привід саме так називатися. Ми тяжко працюємо біля своєї землі, яку любимо і доглядаємо її. А сьогодні ми бачимо, як ваші майстрині, ваші господині, чесно кажучи, я була вражена, коли побачила ваше відео, яке ви мені скинули, скільки всього наготували вони на вашу ярмарку. Там воно все, я впевнена, що було і смачно, але все ще й прикрашено, і в такому сучасному гарному стилі я б не відрізнила би від, можливо, якихось надзвичайно там стильних тістечок, тортів, які сьогодні продають в кав'ярнях. Розкажіть, будь ласка, чому саме торти, чому саме кондитерські вироби, чи насправді багаті піщанські люди майстринями, кондитерами?
Піщанські люди дуже багаті будь-якими майстрами. Насправді, коли ми почали працювати, до нас почали долучатися люди і пропонувати ті навики свої, які вони вміють. І ми дійсно відкрили для себе самі своїх людей. Піщанський проєкт, Піщанський тірамісу для ЗСУ, ви казали, чи є господині. Так є, і так як, чому це були торти? Тому що взагалі це почалося з тих трьох тортів, про які я вам розказувала. І це просто маленька ярмарка, по суті, переросла ось таку велику. І, звичайно, коли кожен долучався, він хотів приготувати щось красиве, тому що всі торти ми абсолютно перейменовували на піщанський манер або на патріотичний. У нас не було Наполеонів, у нас не було медовиків. У нас були назви відомих людей. Дівчата назвали, в них був саме один із самих найкращих тортів «Вона». Під цією назвою зашифроване було слово «Україна», перемога, захисниця. Тобто з креативом підходили. Також ми назвали свої торти в честь своїх улюблених місць в районі. І, звичайно, коли ти вкладаєш душу, коли ти підбираєш назву, щось своє улюблене, то ти готуєш це гарно.
А хто, власне, та сторона спонсорів, які долучалися до купівлі? З якими настроями купували, куди потім дівали ті торти, чи разом всі куштували?
Це дуже цікаве питання, тому що цим проектом, виходить, наші люди розділилися на дві частини. Ті, хто пече торти, і ті, хто приходить їх і купує.
Хто їх їсть і хто над ними чаклує?
Так, і так виходило, що ярмарок вже було багато, що періодично вони мінялися місцями. І дехто присилав кошти онлайн. У нас були трьохлітрові банки, які стояли на столах, на них були QR-коди банок Монобанка, щоб ми причепили до конкретних конкурсантів. І у нас непогано виходило. Тобто це
Який найдорожчий лот у вас був?
Такого нічого не було. Насправді, у нас один торт цілий купили за 1000 гривень, але ми старалися не продавати цілими тортами, тому що ми дуже цінували, ну, якби кожен тортик, людей було багато, і хотілося, щоб кожен потрошечки попробував. А в другому сезоні, от у нас дійсно, коли в нас був другий сезон Піщанського тірамісу для ЗСУ, одною з ідей, ми хотіли побити рекорди. Всі думали, як можна ще більше заробити грошей, і дівчата придумали лотерею. І от тут були, от якщо говорити про лоти, то тут було вообще, ну, мені здається, дуже прикольно і оригінально, тому що піщанські люди, які працюють в б'юті-індустрії, одна дівчина майстриня манікюру і одна кондитер, запропонувала таку лотерею, коли всі підприємці, всі бажаючі виставляють лоти, тобто подарунки в нас, а інші купують за 100 гривень, і це була безпрограшна лотерея. У нас було 150 подарунків, і всі були 150 білетів розпродані по 100 гривень. Там ми розігрували оселедець в магазині, в якому вся піщанка купує саме в цьому магазині оселедець. У нас є один чоловік, дядя Вова, який все життя таксист, якого знають всі. Тобто вся молодь їздила, а серед лотів була поїздка з дядею Вовою на шашлик. У нас є крутий вагончик, де всі люблять купувати шашлик з салатом. У нас розігрувався лот, порція шашлика, салат і два кусочка хліба. У нас розігрувались торти, пса патрона хтось виставив. Одним словом, ну, дуже були прикольні, оригінальні, так, справжні.
Справжнього? Пса патрона? Якого?
Ну, є така іграшка сувенірна, м'яка іграшка пес патрон.
Дякувати, ні, жодна тваринка не постраждала.
Ні, ні в якому разі.
<laughs>
У нас розігрувався чорний кріль, там справжній. Тобто було дуже круто і, ну, це щодо лотів, скажімо так.
Дуже креативний підхід до волонтерства. Сьогодні розуміємо, що насправді потрібно придумувати щось, щоб долучати людей до волонтерства, бо людський ресурс, він не вічний, і фінанси також потрібні всім сьогодні. І ваш кейс дуже цікавий. І я впевнена, що ви ще й працюєте тут як маркетолог, ви так і брендуєте своє місце розташування і допомагаєте людям об'єднатися. Скажіть нам, будь ласка, яка ваша мета, окрім волонтерства? Це громадянська позиція, чи це вже об'єднуючі якісь проекти, які ви реалізуєте на майбутнє?
Не можу насправді сформулювати це, да, навіть для самої себе. Мети як такої немає, ти просто йдеш вперед, шукаєш постійно, шукаєш гроші для того, щоб допомогти армії. Це поки що все. Думати наперед далі, чесно, насправді дуже страшно, тому що немає якоїсь впевненості і ті ресурси, які зараз є, вони потрібні саме зараз. Тому
Але ви формуєте громадянське суспільство всередині Піщанської громади. Ви їх розвиваєте, ви їх об'єднуєте.
Я впевнена, що є чимало питань, які можна було б вирішити сьогодні такою когортою людей ефективних, успішних. Можливо, є якісь проекти по благоустрою, які ви хотіли б реалізувати.
Ну, є дуже багато чого хотілося б.
Розкажіть нам, поділіться.
Насправді. Ну, хотілося б займатися всім, хотілося б виправити все там, де налажали, вибачте. Хотілося б привести в порядок рідне селище, тому що ми його любимо. Якби ви в нас побували, ви б бачили, які в нас дороги. До мене додому дуже важко заїхати на нормальній машині.
Болюче місце.
Так, і в нас росте дуже багато діток, і ми самі хочемо жити в нормальному середовищі. І в нас дуже гарна природа. І щодо позиції, позиція постійно така, що та Піщанка – це селище, від якого всі тікають, бо воно забите село, воно якби ні в чому не винне. Ну, типу, хочеться показати людям, що це ми винні, це ми його таким зробили, і ми можемо це і повернути назад, і виправити, і зробити. Піщанка це демонструє, в принципі, людей, які в ній живуть. І ніхто більше. Тому хотілося б допомогти всім, але в добі 24 години, і немає так багато ресурсів саме по часу, щоб все зробити. І опять-таки, все зараз потрібно хлопцям в першу чергу. А так хотілося б і діткам допомагати, і якісь курси для жінок, і спортом займатися. Хотілося б дуже багато чого.
Я впевнена, що ви встигнете, все реалізуєте і успішно ваші проекти будуть реалізовуватися. Розкажіть нам, будь ласка, куди витрачаєте кошти, які отримаєте з ярмарок, з аукціонів, з ваших конкурсів креативних?
Якщо проходить якась масштабна ярмарка, наприклад, або ярмарка, або ярмарка разом з концертом, то вона обов'язково прив'язується до якогось конкретного збору коштів, тому що в нас в районі дуже, дуже багато захисників, які воюють, і вони постійно проходять збори якісь в соцмережах. Тому ми присвячуємо ось конкретний збір. Якщо хтось збирає на автівку, ми пояснюємо, що збираємо на автівку там, для 59-ї бригади або на тепловізор для тих-то, для тих-то. І ці кошти, які ми зібрали, ми купуємо те, що просять хлопці. І все. Все дуже просто. Хлопців ми всіх наших знаємо.
Ви допомагаєте свої для своїх.
Так, ми би допомагали, ми би хотіли допомагати всім, але ми дуже небагата, <laughs> невеличкий фонд, і в нас небагато бюджету.
Угу.
Насправді, ми ж зареєстрували зараз фонд, і ці кошти, і працюємо офіційно. У нас є офіційний рахунок фонду, і ті кошти, які там є, це кошти, по суті, наших людей, які або на ярмарках, або на концертах, або просто задонатили. Їх дуже мало, їх зараз дуже важко зібрати. Тому ми не можемо собі дозволити навіть допомагати всім. І для того, щоб звузити ось цей, ну, якісь критерії мати, кому ми допомагаємо, то, звичайно, ми допомагаємо своїм. Тим більше, що ми знаємо людей і знаємо, що їм можна довіряти, ми можемо з ними поспілкуватися, ми знаємо, хто він такий в селі, як до нього відноситься громада. Ну, тобто, Ну, так, більш ефективно.
І до вас вже також довіра є. Я впевнена, що ви якимось смаколиками їх пригощали, а сьогодні це дуже важливо, щоб від довірених осіб передавали допомогу нашим Збройним силам.
Так.
Розкажіть, будь ласка, скільки коштів загалом вам вдалося зібрати за сезони ваших ярмарок і в які великі масштабні проекти вдалося реалізувати?
Угу. Я чесно не порахую, скільки було проведено ярмарок, не порахую.
Сезонів ваших, так?
Але сезонів в нас було всього два, і кожен сезон складається з 3 ярмарок конкурсів щотижня. Тобто 3 неділі, наприклад, підряд, або 3 суботи підряд. Враховуючи те, що перша ярмарка починалась просто 3 конкурсанта принесли по одному тортику, на першій ярмарці ми зібрали 14 тисяч приблизно гривень. А на другій ярмарці ми зібрали 25 тисяч 100 доларів, і на третій 40 з чимось. Тобто перший сезон, це 3 ярмарки, ми зібрали десь, ну, там не хватило кілька сотень гривень до 100 тисяч гривень. А коли був другий сезон, то в нас перша ярмарка була, здається, 40 з чимось тисяч, друга 60 з чимось, і вже третя ярмарка була 97. Тобто це 200 тисяч гривень.
Куди реалізували кошти?
Та все ж туди. На першій ярмарці хлопці попросили мощне зарядне Бандера Павер, воно коштувало 46 тисяч зі знижкою для ЗСУ. І ми збирали 2 ярмарки. Плюс у нас були донати, як у волонтерів. Ми доклали трішки до першої ярмарки і другої, і купили це велике безпровідне зарядне. І третю ярмарку точно не пам'ятаю, але, здається, це був або тепловізор, або автівка. Щось таке. Тому що, справді, їх було дуже багато. І це перші ярмарки, ми забули. Другий сезон. Дві перших ярмарки ми придбали 2 автівки. І третю суму, зібрану з третьої ярмарки, було присвячено, це був перший донат в благодійний фонд «Піщанські люди». Якби від Тірамісу. 97 тисяч благодійний фонд отримав від проєкту Тірамісу. Ми придбали спорядження для військових і тепловізори, багато чого.
Угу. Сьогодні благодійний фонд, створений вами, дає вам можливості залучати кошти і прямо їх направляти на допомогу Збройних сил України. Розкажіть, будь ласка, які плани, чи є вже від наших військових запит, на що саме потрібне?
Запити насправді не змінилися, запити є постійно. Чим мені подобається благодійний фонд, до речі, що от коли ви питаєте, що ви купили з першого тірамісу, у нас все на буклотнику велося, да? Там, як говорять, шаблону на колінці. А тут є конкретно документи, є заяви, є акти приймання передач, і в будь-який момент, я з собою, правда, їх не взяла, але наступного <laughs> разу я зможу вам показати, що було придбано і за які кошти.
Все прозоро.
Все прозоро, ми висвітлюємо все в інтернеті, але ми спілкуємося з хлопцями, у нас є список взагалі потреб. Ми вибираємо Стараємося закривати ті потреби, які потрібні тим захисникам, які конкретно знаходяться на передовій позиції. Найнеобхідніше і найчастіше, що ми чуємо, це, звичайно, дорогі ось такі прилади, тепловізори, прилади нічного бачення і коптери. Ну і, звичайно, їм постійно потрібні розгрузки, взуття, форма і так далі. Не тільки тому, що в них там, може, немає грошей, вони радо купують собі і самі. Але, по-перше, їм цього недостатньо, і, по-друге, інколи немає можливості придбати. Тому тепловізори, коптери, прилади нічного бачення – це зараз номер один, і саме на це ми будемо старатися тратити кошти в першу чергу.
Дійсно, наші військові, вони як можуть покривають всі потреби свої в амуніції, адже сьогодні від цього залежить їхнє життя, але з нашого боку важливо сьогодні захистити їхнє здоров'я і життя, бо вони прикривають наші. Тому долучаємося всі. Хочемо запитати у вас, що ви нам можете анонсувати, можливо, хтось долучиться, хтось приїде в Піщанку до вас подивитися на ваші масштабні проекти. Що в планах, які, можливо, концерти у вас відбуваються, щось новинки, які?
Ви знаєте, якщо буде щось цікаве, я вам обов'язково повідомлю, тому що хотілося б, щоб ви приїхали і побачили це. Вам би дуже сподобалося. Я зараз не розказую дуже багато цікавих речей, які насправді у нас відбуваються. Але ми обов'язково будемо продовжувати наші ярмарки, тому що вони дуже полюбилися людьми. По-перше, ми не тільки знаходимо кошти для наших захисників, ми закохуємо людей в свій рідний край і відкриваємо для них свій рідний край. Хочеться продовжувати це робити, тому що обидва перших сезони показали, що люди як ожили. Коли ти жив в Піщанці до тірамісу і в Піщанці після тірамісу, то ти трошечки більш бадьорий, ти навіть інколи гордишся своєю піщанкою. Призи на наших конкурсах – це обов'язково дуже цінні, класні призи. Так, наша мета – допомогти ЗСУ, але хочеться, щоб ті конкурсанти, які ночами печуть торти, відпрашуються з роботи, щоб теж якось їх трошечки заохотити. От, наприклад, в першому та другому сезонах у нас був подарунок, картина улюбленого місця конкурсанта. Тобто у нас є художник, який малює картини. Це дуже талановита, поважна людина. І кожен конкурсант нам на відео показував своє улюблене місце в Піщанському районі. І, відповідно, той, хто переміг, отримав картину неочікувано, тому що ніхто не знав, що це буде за подарунок, зі своїм улюбленим місцем. А також ми долучили людину, про яку ніхто, ну, більшість не знала, я в тому числі. В нас є дуже прекрасна акторка, яка зараз є продюсеркою проєкту «Азовсталь. Голоси». Це актриса, яка грає в театрі, і одним із головних призів ми, звичайно, долучаємо таких класних піщанських людей. По-перше, ними можна гордитися, це завжди приємно. По-друге, Ну, це класний приїзд. Ми їздили в Київ, Ольга Собко проводила нам курс акторської майстерності. Це було, ну, надзвичайно цікаво. До тірамісу багато хто не знав про цю людину. А дуже приємно жити в Піщанці, в якій є, наприклад, такі, коли ти знаєш, що тут є класні люди. Тому ми обов'язково будемо продовжувати тірамісу.
І ще більше військових буде мати необхідне спорядження, амуніцію.
Так.
Я хотіла у вас уточнити, чи є тепер, чи приготував хтось, власне, тірамісу на ваших ярмарках? Чи була ця страва і чи нині вже можна буде започаткувати її як національною стравою?
Звичайно, тірамісу – це десерт номер один на піщанському тірамісу. Найкраще тірамісу для ЗСУ готує Інна Гальчинська, це одна із засновниць проєкту, це людина, дуже крута людина, і вона постійно на кожну ярмарку готує тірамісу і прикрашає жовто-блакитними всякими штуками. А, до речі, Вікіпедія каже, що тірамісу – це щось, що тягнеться вгору, тягнеться вгору. Ми коли давали назву проєкту, ми навіть не підозрювали, що це щось таке, ну, що в собі криється ще така назва.
Це, я впевнена, ваша об'єднана громада, вона також тягнеться вгору, хоче рости, розвиватися.
Угу. Угу.
Я вдячна вам за таку команду, вдячна вам за те, що ви реалізували такий цікавий проєкт, долучаєтеся до наближення нашої перемоги.
Дякую вам.
І ми бажаємо вам, щоб ви реалізували все, що запланували, і щоб дійсно про піщанських людей знали всі і долучалися до вас, брали з вас приклад.
Дякую. Дякую вам.
Тож, маючи таких патріотів, ми не лише переможемо цю страшну війну, а й досягнемо успіхів, побудуємо сильну, успішну країну. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.